Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Незвично тихо в стінах закладу. Не лунає дитячий сміх, не бігають веселі першокласники. Цей навчальний рік ми зустрічаємо зовсім по-новому. Тихо. Але не дивлячись на всі виклики, які стоять на сьогоднішній день перед освітою України і перед нашим закладом, зокрема, ми готові прийняти наших дітей у різних формах навчання, готові надати корекційну допомогу, готові навчити їх жити, навчити любові до нашої рідної держави, готові до нового 2022-2023 навчального року.
Сьогодні 1 вересня, ми завжди йшли до школи, нас зустрічали вчителі, це не забудь ніколи. Але сьогодні все не так, ми ждем повітряних атак, і замість першого дзвінка сирена в школі нас луна. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю. Ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам, і біль наш дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам.
Школа – це знання, це розвиток дитини, але на сьогодні це перш за все безпека. На сьогоднішній день у закладі облаштоване укриття, в якому при потребі можуть схоронитися і всі учні закладу, і всі працівники. Все, що необхідно, що вимагається від тимчасових укриттів, ми маємо. Ми розпочинаємо навчальний рік з вірою в перемогу і готовністю до будь-яких викликів.
Любі друзі, вітаю вас! Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Готуємось до вересневого ярмарку. Ми завжди допомагаємо всім, хто потребує нашої допомоги. Віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу.
Мої любі учні, мої випускники, від щирого серця вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і саме головне – мирного неба.
Сьогодні Сумська спеціальна школа прийняла в свою родину нових учнів. 7 першокласників сядуть за парти вперше в цьому складному, буремному навчальному році. Ми вітаємо їх і батьків з початком навчального року. Ми зичимо їм Здоров'я, сил, наснаги, терпіння. І запевняємо, що цей навчальний рік буде таким самим цікавим, як всі попередні роки в нашій закладі. Для першокласників буде багато всього нового. Решту учнів я теж вітаю з початком навчального року. Він буде цікавий, змістовний, розвиваючий. Все буде Україна!
Дзвоник все дзелень, дзелень, кличе нас до школи. Не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас.
Любі наші маленькі школярики, вітаємо вас з початком нового навчального року. З нетерпінням чекаємо в початковій школі. До скорої зустрічі!
Спорт – це здоров'я. Той, хто любить спортмайданчик і басейн, і стадіон,
той ніколи не програє, буде справжній чемпіон.
Вперед до нових перемог!
Все буде Україна! Все буде дуже добре. Вірте в перемогу нашої держави. Ми переможемо, ми вистоїмо, і цей рік буде ще більш цікавим, ніж всі попередні роки навчання в школі. З початком навчального 2022-2023 року. Рідна спеціальна школа.
Любі діти, ми чекаємо вас у нашій школі.
Разом до перемоги!
Україна понад усе!
Школа радо двері відчиняє, скоро мир настане, точно про це знаєм. Посміхніться, плакати не гоже, рідна Україна переможе.